Без Doom ми б не мали сучасних шутерів такими, якими вони є. Це була гра, яка не просто дала світові криваві перестрілки та демонічні морди на півекрану, вона перевернула жанр з ніг на голову. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, ай ді Software викидає в світ перший Doom. Тоді ще ніхто не називав це шутером від першої особи, казали просто «Doom подібна гра». Він дав швидкість, вертикальність, секрети і головне – відчуття, що ти реально в цьому пеклі. Doom став технічним проривом, псевдо три де рушій, багаторівневі карти, динамічне освітлення і ще важливо – модинг. ай ді Software сказала гравцям: ось вам інструменти, творіть. І почалася ера фантастичних карт, модів і навіть цілих нових ігор. Doom задав темп, ніяких перезаряджань, ніяких укриттів, тільки рух і стрільба. Він показав, що шутер має бути ритмічним, майже як музика, кожен постріл, кожен рух у такт. Ви знали, що саме Doom придумав дезматч, підключився по локальці і вперед, знищувати друзів у піксельному пеклі. Це стало основою для всіх майбутніх онлайн-шутерів. Коли здавалося, що Doom – це лише спогади, вийшов Doom дві тисячі шістнадцять і знову показав, як треба робити шутер, швидкість, агресія, мет-, метал в навушниках і повна відсутність гальм. Без Doom не було б Quake, без Quake не було б ка ес, без ка ес не було б сучасного кіберспорту в шутерах. Це ланцюг, і початок у нього завжди один – дев'яносто третій рік. Маленька студія, гра з трьома літерами. Doom не просто вижив, він змінився разом із індустрією і досі задає правил гри. І якщо чесно, світ завжди потребуватиме трохи більше пекла.